Сьогодні захотілося шуби. Марко грається ігрушками, я відварив овочі, взяв отаку от велику форму, таку от тацю зроблю шубу, буде мати на всі вихідні. Як завжди, в мене перший шар – це маринований оселедець з цибулею, ну а потім пошарово всі інші овочі плюс майонез. Рецепт шуби на каналі вже є. Якщо цікаво, переходьте, дивіться. А я, як то кажуть, готую нам на вихідні отакий смачний салат. І знаєте, сьогодні захотілося мені щось зверху посипати перчиком. Зазвичай так не роблю, приперчую картоплю, а сьогодні хотів приперчити буряк. А правда, трошки якийсь такий буряк не дуже червоний, але думаю, зараз впитається і майонез гарно порожевіє. Так що маємо такий салат. Зараз збираємося з Марком в магазин, біжимо на пошту за продуктами, ну і далі будемо щось готувати. Ну що, шубу зробили, в магазин побігли. Правда, сьогодні такий якийсь дощ, що це просто караул. З Марком забігли на нову пошту, забрали знову ж таки посилку від нашої улюбленої компанії кави 25 Coffee Roasters. Швиденько побігли по магазинах, скупили продукти і прибігли додому. Для мене кава стала просто таким, знаєте, найкращим помічником бадьорого і гарного настрою. Без кави просто вже не просинаюся і не отримую бадьорого такого запалу. Сьогодні в мене замовлення від компанії 25 Coffee Roasters, лінійка Тафлер, кава з ароматом запеченого яблука, з корицею, шоколаду та фундука. Смак збалансований з нотками яблука, шоколаду, карамелі і фундука. Тіло напою щільне, округле, після смак солодкий та тривалий. Кислинка 3 з 5, гірчинка 1 з 5. Друга кава теж лінійки Тафлер. Тут кава з ароматом ягід, яблука, шоколаду та нотками цитрусів. Смак з відтінками какао, яблук та цитрусовою кислинкою. До речі, я не замовляв, але я так зрозумів, що це такий комплімент від компанії. Це дріп, сорт арабіка, рожеві квіти, віскі, молочний шоколад, лічі, віскі, суниця, трояндове варення. Спробуємо. Я, в принципі, стараюся постійно зараз замовляти різні смаки кави, щоб, знаєте, вона не набридала, а навпаки тільки підбурювала замовити ще і ще і спробувати постійно якусь нову смачну каву. Тому на цих два ближчих тижні ми п'ємо ось таку от каву. Зберігаю в цих самих пакетах, зіп-пакети, чудові клапани для того, щоб циркулювало повітря, щоб кава не псувалася. Кава свіжої обсмажки, просто неймовірна. Також отримую чудові безкоштовні сюрпризи і закликаю вас теж скуштувати, спробувати цю чудову каву. Компанія 25 Coffee Roasters для усіх підписників каналу, а також моїх друзів, надає знижку 20% за промокодом Vitalii.
По традиції, ссылку на інтернет-магазин та промокод ви знайдете в описі під цим відео. Що, ти рятуєш шарика?
Так.
Давай покажу, що ми сьогодні купили ще. Давай. Так, в цьому. Закупки, знаєте, такі робимо зараз раз на тиждень-півтора. Раз купили і маємо. В цій овочі, фрукти нашій будці купив помело. Помело, але має бути дуже смачна, бо червона. Помело купив. Потім купив ізюм. Ось такий от пофасований. На, то тобі, на.
Ю.
Чекай, не впади. Так, купив дві цибулини червоних. Отакі от.
А ви
І пучок зеленої цибулі. То за оце все 260...
Це буя?
Це цибулька, так, 260 гривень заплатив.
Це.
Так, міні-гауда. Твердий сир, польський. Дуже смачний. Це в будці Юника я купив. Потім отака от ковбаса.
Буйка? Тато, це будь юника?
Так, в будці Юника. Копчена на дровах. Половинка такого колечка. На бутерброди. Посольська, колишня московська. Такий кусочок. Паличка довбушської ковбаси. Потім шматочок бочка копченого. Отакий от. Половинка хлібця м'ясного. І два курячих стегна. Хочу зробити смачний дуже салат. О. За оце все м'ясне заплатив 6, і за сир. Заплатив 635 гривень. Отакі от покупки. Грубо кажучи, 1000 гривень на столі.
А сі.
Ти любиш помело?
Да, ми любимо.
А, ти любиш більше сир, так?
Так.
Ну все, добре. Зараз швиденько І ізюм любиш, я знаю.
А я візьму.
Маркусечка, що ти робиш, розкажи?
Так. Це був сімчу.
А що ти маєш? Який інструмент? А, ти маєш там таку викрутку маєш таку?
Так. Квітку.
Ага. І що ти ремонтуєш машинку?
Ні. А я що?
Колесо ремонтуєш?
Так тут папа діток.
А ну розкажи, а скільки колес має машина?
1, 2, 3, 5. А це це фото, ні.
Це не то, так? То яке?
Це то, це великі машини.
Ага, то є інші машини. Я зрозумів.
Я машини.
А ти яку машину ремонтуєш?
Олейку.
Маленьку, а як вона називається?
Елеватор.
Ескаватор?
Так, екскаватор.
Ага.
Ні, одої.
З таким ковшем.
Всем.
З ковшем. Угу.
Вот.
Ага, там ковш. Ага.
Там кияков.
Добре. Ну, вчися, вчися, майструй, бо тебе все дуже гарно виходить. Може, виростеш, будеш майстром, будеш машини ремонтувати.
Да.
Тут дуже вигідна справа, тут дуже багато грошей люди заробляють, хто розуміється. Толкового майстра зараз дуже важко знайти. А якщо знайдеш, то до нього дуже велика черга. Завжди, завжди є робота.
Приготує.
Але тут треба дуже важко працювати.
Дуже важко.
Так, тут дуже важко працювати, але треба в тому дуже добре вже розумітися.
Добре.
Ну, так як я бачу, ти так вже маленький розумієш, знаєш, куди що прикрутити, то з тебе буде дуже гарний майстер. Так?
Так.
Чи ти ким хочеш стати?
Матером.
Майстером? А пожарником?
Урятиком.
Пожежником?
Так.
Так як дядя Рома?
Ні, я буду перше матером, а я тебе буду Елені.
Ага, сьогодні ти будеш майстером, а завтра будеш пожежником. Будеш мати дві роботи, так?
Так.
Угу. Ну супер, молодець. Ремонтуй, ремонтуй. Такий серйозний, страшне. Нікого не підпускає. Правда, я йому тільки заложив кришку одну внизу, саму нижню, там так защолкується вона.
А скільки машину эти?
Дуже вийшла з тебе гарна машина. У нас, ти знаєш, Марко, я як був маленький, то в нас колись були такі конструктори желізні. Такі вони як тонкі були, такі як з бляшок, такі бляшані. Але ідентично тут закручувалося. Ну, ти молодець. Я тільки оцю жовту кришку заложив, бо треба було тут її запхати, защолкнути. А так Марко скрутив все сам. Нікого не підпускав. Так? Ти все сам зробив?
Так.
Ну, ти молодець. Супер. Все, тепер можеш гратися?
Так.
Що я вам хочу показати? Коли в нас йде суботня уборка, Марко на нас, як то кажуть, знаєте, дивиться, хто що робить, хто що прибирає. І сам бере собі он водичку налив, взяв тряпочку і миє трек. Маркусику, а хто тобі сказав мити трек?
Я сам.
Ти як виростеш, Маркусь, ти як виростеш, ти будеш великим господарем.
Що? Да?
Так, молодець, прибирай. От, ми теж знову ж таки субота, миючим пилососом, тим от містером Пропером миємо. Бо у нас сюди плитка і тепла підлога. Тому Марко сидить на теплій підлозі, це дуже зручно. Коли, знаєте, велика територія і все от так, як тут. У мене тут все-все-все от в теплій підлозі. Тут же все помили, коврик попилососив. І ось дивіться, Другий день нашої цибульки, які вже гарні має паростки, зелененькі, бачите? І оту, що навіть ми надрізали, ось вона вже починає, вон, бачите, випускати теж зелень. Тут перед віконечком стоїть. Грався Марко машинками, складав трактора. Тепер ми почали, як то кажуть, прибирання. Сів за столик, перекусив і взявся до роботи. Як то кажуть, отака от у нас хазяйська дитина.